Навіщо нам детокс і яким він має бути насправді? Обов'язково додивись це відео до кінця. Взагалі, детоксикація – це очищення організму від шлаків, токсинів та всілякого бруду, який потрапляє до нас усередину. Наприклад, це екологія. Заводи, машини, вони дуже сильно забруднюють нашу природу, наше повітря, яким ми дихаємо, шкідливі звички, пасивне куріння. Наприклад, коли ви знаходитеся в оточенні людей, які курять. І так, це все також впливає на наш організм. Ну і, звичайно, їжа, яка зараз є здебільшого синтетичною та шкідливою. Це все впливає на наше здоров'я та навантажує наші видільні органи: легені, нирки, печінку, шкіру, кишечник і так далі. Як наслідок такого сильного навантаження на наш організм є ті проблеми зі здоров'ям, які ми зараз маємо. Тому очищувати організм, щоб бути здоровими, вкрай необхідно. Які ж саме шляхи детоксикації ми можемо взяти до прикладу? Можливо, ви десь чули детокси на основі соків, смузі. Так, можливо, вони дають якийсь результат, але особисто я їх рекомендувати не можу, оскільки нашому організму для грамотного очищення необхідні трішки інші речі. Наприклад, якісна питна вода, антиоксиданти, ферменти, фосфоліпіди. Все те, що виводить водорозчинні та жиророзчинні токсини. Саме це є основним детоксом, який допомагає грамотно очистити організм, отримати більше енергії, позбутися набряків, головних болей та загалом покращити наше самопочуття. І всі ці складники містить ось така коробочка детоксу. Пиши плюс в коментарях, якщо ти хочеш дізнатися більше інформації саме про цей детокс і, звичайно, отримати круті результати.